Найгірший діалог – це краще, ніж найкраща бійка. Це перше і друге. Ну, про що ми зараз дискутуємо? Опозиція, яка замість того, щоб домовитись і перемогти, прийшла у парламент, щоб побити, вибачте, пику якомусь опоненту.
Але вони домовились, Кошулинський став заступником голови Верховної Ради.
Чекайте, чекайте. Ні-ні, я не про те. Я кажу про період до того, до того.
Ні, ні, мав стати.
Замість того, щоб сісти, домовитись і отримати більшість в Верховній Раді, то ми не хочемо домовлятися, але пику одному ми наб'ємо.
Тобто ви вірите, що більшість могла бути опозиційною?
Скажіть, Роман, я глибоко переконаний в тому, що не тільки вона могла бути, її зобов'язані вони були зробити, цю більшість, і це можна було зробити.
Якої якості? Вони мусили взяти тушок, тільки інших тушок.
Останні дві хвилини підсумовуємо.
Ні. Ні, справа в тому, що формулу успіху е, керівні особи опозиції знають. Це домовленість, і це, ця формула успіху була вже не один раз в українській історії парламентській продемонстровано. То виникає питання, ми зараз дискутуємо, розум чи ідіотизм?
Але не тільки це.
Ну, про що ми вибираємо? Ми вибираємо ідіотську поведінку одних і інших в парламенті замість розуму?
Якщо розуму нема, то ми вибираємо ту поведінку, яка є. Я дуже раджу з гопниками поговорити на вулиці, коли у вас забирають мобільний телефон, а ви їм розкажете про доісторичні методи е, вирішення конфліктів. І розкажете, що треба домовитися. Так от, коли у тебе гвалтують твою жінку, коли у тебе забирають мобільний телефон, коли у тебе крадуть країну, кожен гідний, відповідальний чоловік повинен взяти те, що може взяти, і зробити те, що він може зробити.